Прийде, не прийде, а тут все прийде. Що не прийде, візьму руками. О, Боб, привіт. Ти знову тут. Вдалої гри.
Die.
Зафорсить демонів? О, буде мені соромно потім, коли будемо цю гру дивитися. Тому що скелетик плюс стріла набагато сильніші. До речі, ставочку. Треба зробити на цю гру ставочку.
Subjects will live and die as I will.
Маєте 2 хвилини, запрошую до забави.
The battle rages eternal.
О, у нас все на місці. Боб, я апаюсь, не знаю. А, і ти апнувся. Ну тоді боляче не бий, будь ласка. Зараз в ролі ревайндер і ще один мужик, і нормально їдемо. Це буде ідеальний рол, де буде і ревайндер, і мужик.
My subjects will live and die as I will.
Скелетики б це виграли.
This is the time.
Що, той самий розклад, де ми в Т3 ролимо? Т3 на третій хід ролимо. Ні, це хуйня ролити тут. Тут є у нас непоганий double buy, хоча можна взяти, рерольнути і зіграти ласо абілку. Я хотів би демона, але ж мені його не дадуть.
Gems are a scarce resource these days.
Потім нажмем. Завжди було 3 демеджа, тому окей. Або проїбався. Тут просто проїбався, можна було руками взяти.
Though you may be, fight on.
Ти правий. Не ведімось. Буде забавно, якщо мені тих 2 хп не вистачить.
You are a fool to oppose my rule.
Завжди п'ятірка, да?
How will you prepare?
Swords.
Ну що ж. Це треба було брати, це багато статів. Його рідко вдається розіграти. Він такий, знаєш, як рано приходить, може трошечки тобі midgame щось зробити, але це не точно ще. От, а це. А в лейті їх грати, їх зазвичай ще продають, чи просто зжирають.
Fight for Ardenweald.
Вже ж? Ти маєш на увазі під імпульсів Трікстера? Хто знає.
A fine performance.
Кожен хід стати, кожен хід damage. Демона немає, візьмемо два джема. Правильно? Це вірно. Let's go. Бабки не зайві. Що тут намальоване? Що це за корок? Він летить мені в дупу. Що це таке? Але if possible, а в мене не possible, в мене є от. Я захистився. Порожня пляшка львівського. Може бути. Свято наближається, це вже походу після. Це вже походу з дупи летить. Засуджую свої жарти.
My subjects will live and die as I will.
Цікаві свинки. Тепер у нас є цікаві траї під трікстерів. Ми точно не програємо. Мінус 16.
A fine performance.
Уф. Можна зробити roll, продать, нажать абілку. Не так-то багато я й втрачу. Можна просто взяти таунти собі. І потаунтити трікстерів, щоб точно працювали. Заодно й яди подефають. Треба чи не треба? Нахуй, щось знайдемо.
Perhaps hire another.
Let's go.
Ну, тепер головне знайти справжній білд після того, як ми вийшли і Т5 закріпилися трішки. Ми граємо проти Мурлока, який прям буде пушити їх. Бо взяв trinket. Хоча, з іншої сторони, то просто бабки. Головне, що ми його не нафідимо. Я надіюсь.
Your joy burn to ashes.
Здоровий. І спелів лутає. Ну, в Мурлок лобі буде важко демонами грати, якщо нам таке доведеться, то буде боляче. В них є і ресумони, і все, що захочеш. Легко не буде. Нам треба триплета.
I make it look easy.
Чом би і ні. Strong карта чи не strong? Поки ні під що вона нам не надо. Окей. Інквізитор good. Good. Так, ми зіграємо два спела, тоді, якщо що, продамо одного трікстера і зіграємо ще й третього. Диви, а звідси прийде трікстер. Ага. Шарю. Класік, саме так. Притримати for next цього трікстера.
You will not find success alone.
Ну, зате інквізитор за спели качнув наших вочерів, і вони таке щось зроблять. Вони дадуть нам багато value. Як там не крутіть. Sorry, Боб. Граєм чим є, твій білд краще.
I make it look easy.
1-1, update every four times, then damage.
Perhaps hire another. A blessed trade.
Ти прийшов! Ура! Як би нам його зіграти? Я думаю, ми будемо Бетіка грати на Next. Бо лице ламать ми собі за це не хочемо, правильно? А білки вже немає. Ми закриваємося Shadow Dancer, граємо investment таке. І на Next під Бетіком уже розігруємо ці стафи і всю хуйню. І стіл у нас качається від оцих двох карт. І неважливо, що спели не прокачані, правильно?
Always.
Investment граємо, бабки треба. Мінус Трікстер і, можливо, щось затриплетим, але подивимося на Next.
I shall destroy your happiness.
У нас є багато гарних речей. Надіюсь, я встигну їх розіграти. І стіл уже трішки буде прокачаний. Добити би карту. Я надіюсь, йому просто бучерами засре руку, і я через те зможу виграти. Є, мінус Кернес. Помножили на 0. Дивіться, яка команда. Перезайти не бажаю. Ні. При всьому, з усією повагою, але ні.
I make it
Ми таке не граємо.
From the smallest seed.
Така. Гарний spell, але ми не можемо його брати. Нам треба triple. База викликає triple або прийдеться продати Shadow Dancer. Ти ще нам покачаєш. То, до речі, Мурлок ні, проти Мурлока краще якось отак от розставитися. Ядики спробуємо. Привіт, Даромір. Все добре, дякую. Радий тебе бачити. Гарного перегляду.
Kneel or die.
Цікавий build збираємо. Ну, від ядів я дарма сейвився, але опонент все ще сильний.
Ха-ха. Мінус 8. Сюди. Сюди мінус 8. Сюди. Можна одразу грати, це качає борт. Можна грати. Сюди, Брен. Брен, але мінус хто? Мінус інквізитор. Якщо тут буде Devour, то можливо. Деваура немає. Є от така хуйня за ХП. Подивимося п'ятірки спочатку. Тут гарні дають поки що. Ще один бетік. У нас є інквізитор, спели, продать, продать, понадіятись, що прийде.
Here, as compensation.
Це прийде. Devour теж пригодиться. Так, тут можна один spell зіграти.
Its power is eternal.
Рерола в нас більш немає. А тоді бабки, просто бабки і... Ми живемо, якщо що, то їмо одного вочера. І буде окей. Тут теж норм розстановка, бо можна дівайни позбивати. Доведеться від вочерів позбавитися, виходить, що робить. Ну, мінус дівайни найбільшими картами ми зняли. Блін, хочеться золотого вочера. Та єс має вести нас в топ-1. Правильно?
I'm not
Але, походу, не доведе.
Its power is eternal.
Це наш scaling. Нахуй Брана. Блядь, мені шкода 400 статів, я можу вмерти, якщо так зроблю. З усією повагою, але... І що він? Можна один spell зіграти. Буде чим закритися. І вордів у нас їбейша кількість. Просто з'їсти карти. Це ресурсів трошки. Ми закриваємося Shadow Dancer, він дасть нам spell.
All will dance to my Song.
Таунтем ставимо так от. Мурлокс. Ордер можна не міняти дуже сильно. Ми можемо ще один spell зіграти. Нікого з них їсти ми не хочемо. Дивимося шістку. За self-damage росте steal, тому це, звісно. Інквізитор тут дуже надо. Ну і плюс він качає наших вочерів. Привіт, Хайфіш. Брана було дуже шкода, але без статів не виграти. За триплетом знайдемо нового, нічого страшного. Він дав багато value з тим перформером. Ось скільки ядів. Мінус 1. Мінус 2. Мінус 3 яди. Мінус четвертий. І лишилось не так багато, але опонент so much bigger.
It will fulfill its duty.
Дивіться, хто прийшов. Тепер у нас буде трошечки більше скейлінгу. Ми з'їмо дві карти, тому можна тут зіграти тебе. Кожен раз, коли я отримую шкоду, мій steal качається. Golden Betік. Мені подобається, він буде подвоювати стати, які ми отримуємо. О, ти даєш spell, тобі зіграємо. Ти хто? Ти Боб на квілборах. Я не можу все рівно це все купити. Без різниці, що тут буде. Позолотив, з'їв, classic. Неприємно проти Боба грати в три карти, але у нас варіантів небагато. Ну, хуй знає, стати такі на півшишки. 500-500. Ну, це от тільки-тільки почався справжній scaling. Тільки-тільки оця комбінація має запрацювати. Але то, що ми трійку не можемо позолотити, це фіаско. Ну, ти хоча б крона знайшов. Це я, мабуть, теж десь недавно. Гарні удари. Добий шістку.
Off with your head!
Співчуваю. Так, топ-2, чат, це неймовірно. Там оті єбануті мурлики з купою ядів і статів.
You fought Perhaps hire another
Кайф, скажи. Краще, що можна придумати.
I have
Вочер золотий, невже? У. For next game, правда?
Leroy Jenkins!
Ну, подивимося, що може бути. Ліроя продавати не хочеться, рероли нам теж, можливо, пригодяться. Тому переживемо класно, не переживемо, ну демонами дуже складно проти мурликів грати. Це буде закономірний топ-2. І мене, в принципі, влаштує. Можна апнутись, пошукати Divine Shield або пошукати Selfless, яку можна позолотити очима, наприклад. Але це ще треба пережити. Ну, подивимось зараз.
You are the brightest star.
Ну, яди. Все вирішують яди. Яди і то, що він сумонить ці 5 карти, звісно. Тут не так далеко, але дуже-дуже сильний контрпік. Грати чистими демонами в мурликів дуже складно. Для білда через вочерів це неймовірний результат. Скажу я вам.